Доброго дня! Сьогодні ми говоримо з вами про планети Сонячної системи. Що у них спільного, чим вони відрізняються одна від одної? Почнемо з визначення. Планетою називається кулясте, несамосвітне тіло, що обертається навколо зірки і є головним на своїй орбіті руху. Тобто планета не залежить від супутників, а сама впливає на рух супутників. Планети в Сонячній системі поділяють на дві групи. Це планети земної групи і планети-гіганти. Почнемо з характеристик планет. Кожна з планет має такі властивості. Це її розмір, тобто діаметр і маса. Далі, це відстань від Сонця до планети. Слідуюче, це обертання планети навколо своєї осі, що визначає тривалість доби, і нахил цієї осі обертання, що дозволяє змінюватись порам року на планеті. От на Землі і на Марсі є зміни пір року, на Меркурії, Венері, Юпітері змін пір року видимих немає з цієї частинки схеми. Далі, тривалість оберту планети навколо зірки задає нам рік. Синхронність оберту планети з супутником дозволяє нам бачити або весь супутник, або частинку. З Землі видно лише частину місяця, темної сторони місяця не видно. Далі наявність атмосфери в планети. Атмосфера планети, навіть якщо у ній немає кисню, як ковдра вкриває планету і зменшує перепади температур між днем і ніччю. А оця різниця перепаду температур називається діапазоном. В деяких планет вона неймовірно велика. Далі така характеристика, як супутники. У планети, якщо є супутники, вони виконують роль щита. Вони захищають планету від ударів метеоритів, астероїдів тощо. Ну і магнітне поле. Воно захищає планету від космічної радіації. Перша планета Сонячної системи – це Меркурій. В нього нема ні атмосфери, ні води на ньому не виявлено. Температури коливаються від мінус 200 вночі до плюс 400 вдень. І весь Меркурій побитий метеоритними кратерами. З Землі його погано видно. Венера, наша сусідка, має щільну атмосферу з вуглекислого газу. Там йдуть вуглекислотні дощі. А от температури коливаються не сильно, від плюс 400 до плюс 500. Але немає мінусових значень. Далі, на Венері також немає супутників. Ну, от така вона. Наша планета – це Земля. Про Землю ми знаємо дуже багато. Найголовніша ознака Землі – те, що у неї вода може бути в трьох агрегатних станах одночасно у вигляді води, рідкої, криги і пари. А в цій речовині протікає більшість хімічних реакцій в тілах живих організмів. Також наш місяць, по-перше, захищає Землю від метеоритів, а по-друге, він як дзеркало вночі відбиває на поверхню Землі сонячне світло, дозволяючи вночі цвісти нічним рослинам, літати нічним комахам і нічним тваринам. Наш сусід Марс. Марс – це червона планета, бо на ній дуже багато заліза. На Марсі є гори. Одна з найвищих гір в сонячній системі – це Олімп. Марс має два супутники – Фобос і Деймос. На Марсі майже кругом пустелі, а на полюсах є крижані шапки, снігу і криги. Зараз на Марсі працює дуже багато зондів, запущених з Землі, їх називають марсоходами. Вони фотографують Марс, записують відео, як там по Марсі літає вітер, ганяє хмари. Тобто Марс нам дуже добре відомий. Найбільша планета Сонячної системи – це газовий гігант Юпітер. Температура на Юпітері коливається від мінус 130 до мінус 140 градусів. Вся поверхня Юпітера – це хмари з різного газу, тому вони мають різний колір. І вітри ганяють ці хмари сотнями років до сих пір. На Юпітері обертання відбувається швидко. Він має 66 великих супутників з власними іменами, а також має маленькі супутники, які навіть часто не називають. Навколо Юпітера є 4 тоненьких кільця з кам'яних уламків, а на полюсах бувають полярні сяйва. Супутники Юпітера 4 перших відкрив Галілео Галілей в свій телескоп. Ось вони. Іо, Європа, Ганімед і Калісто. А на Іо зараз науковці навіть побачили виверження вулканів. Ось тут є відео, де йде дим з вулкану Юпітера і супутника цього Юпітера. Слідуюча планета – це газовий гігант Сатурн. Він відомий таким кільцем з каменів і уламків всяких. Магнітне поле на Сатурні дуже потужне. Ураганні вітри неймовірно швидкі, по тисячах кілометрів за годину. Кільця Сатурна – це камені, вкриті інієм та кригою. Саме тому вони з землі здаються білими. Але камінь там насправді кольоровий. Так. Планета наша Уран. Також газовий гігант. Його відкрив науковець, розрахував, подивився телескоп, виявив, да, Уран там. Обертання Урану зворотнє по відношенню ніж всі інші планети, і Уран має нахил своєї орбіти, тому там теж є зміна пір року. Щоправда, на Урані всього-навсього одна зима, але буває дуже холодна зима і не дуже холодна зима, ну, якщо так можна сказати. Уран має 27 великих супутників і купу маленьких супутників, і кільця теж. Всі супутники Урану, які названі на честь персонажів літературних творів Вільяма Шекспіра і Олександра Поупа.
І ще одна планета нашої сонячної системи – це Нептун, також газовий гігант. Його відкрили математики, розрахувавши, а астрономи тільки перевірили, що він саме там, де є. Один з найбільших, найшвидших вітрів в нашій сонячній системі утворює велику темну пляму і розганяється там до 2000 км за годину. Також деякі з супутників Урану і Нептуну мають свої атмосфери. Наприклад, Тритон завжди повернутий до Нептуна одним боком, має азотну атмосферу і температура там мінус 235, він вкритий кригою. І у Нептуна є кільця, правда, вони не суцільні, розірвані. Тепер, чому ж маленькі планети карликові не враховують разом з великим? Ось Плутон рухається не по центру, а відхилений своїм супутником Хароном. Тому можна сказати, що він не є головним на орбіті. Ось такою ознакою їх відділили. І в кожній планетарній системі науковці з'ясовують умови існування живих організмів, підходящих для нас. Це зона золотовлоски. Для нашого сонечка, ось тут наша планета блакитна, в зеленій такій смузі. Якщо зірка буде меншою і холоднішою, планета має бути ближче до зірки, як до цього червоного. Якщо планета буде великою і гарячою, то планета має бути далі, бо інакше там жити буде неможливо. Ось такі особливості планет Сонячної системи. Супутники, атмосфера тощо.